Доброго ранку! Ми з нашою знайомою лисицею Алісою вітаємо вас на занятті з математики. І сьогодні ми вам розповімо казку про країну геометричних фігур. Жила була собі в країні геометрії фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. І захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирішила піти у подорож. Іде фігура стежинкою, бачить, котиться круг. Ти хто? Не знаю. Але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все й чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура далі разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Розгляньте будиночки. Дверцята в них різної форми. В дверцята круглої форми зайде круг. Які ж фігури будуть жити в цьому будиночку? Так, круги. Але у нас залишилися ще фігури. Ці фігури мають кути. Полічіть, скільки кутів у кожній? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Три кути у фігур. Тому ці фігури називаються трикутниками, і вони будуть жити у будиночку, де дверцята мають три кути.
Діти, погляньте на нашу фігуру з казки. Вона має кути? Так, має. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3. Ця фігура має три кути і називається трикутник. Зраділа невідома фігура, адже знає вона тепер своє ім'я. Вона трикутник. І ніколи це не забуде. Ось і завершується наша подорож до країни геометрії. А ми з Алісою пропонуємо вам намалювати предмети, які схожі на круг та на трикутник, та які зустрічаються у вашій оселі. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!